Болить голова. Не прогортуйте це відео. Сідає батарейка, але я швиденько розкажу. Моє саме для вас. Вболівайте, чи мені вистачить батареї. Питання в тому, чи хоч раз у вас, у кого болить голова, стояло питання подумати, а чи не глаукома це? Чи то піти поміряти очний тиск. Давайте я буду називати симптоми глаукоми, які ви можете теж в Вікіпедії знайти. А ви загинайте пальчики або мені напишете, на якому із них ви зупинилися, що дійсно це вас стосується. Перше, як ми сказали, це біль голови, скроні, отут, вилиця, надбрівна дуга. Це перше. А друге трошечки складно, але око при цьому червоніє. Третє, можливо, хтось придивиться і побачить, що у вас широка, ширша зіничка. Четверте, це, можливо, ви бачите такі райдужні кола при погляді на світло. І, напевно, що якщо попробуєте пальчиком своє око, можливо, вам здасться, що воно твердіше, ніж має бути. Встигла чи ні? Напишіть мені, на якому ви зупинилися. В наступному відео я дам розшифровку цих симптомів. Не спішіть робити висновки, тому що це не обов'язково глаукома.